Фокстрот.
Це говорить Україна на телеканалі Інтер. Мене звати Бен. Вітаємо вас. Діти дітей. Ось тема нашої програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Одного разу дитина укусив за ручку і допоможіть. А що він кричить? І за всіх своїх дітей, і за укусили мені. Що ж, ваші теми діти дітей розкаже наш говорящий Том. Здравствуйте, говорящий Том, чим сталося нашим дітей? Ви не знаєте? Давайте звернемо увагу на екран, що сталося за своїм дітей, які вкусять свою руку.
Здравствуйте, я ви знаю, що укусив палець за наших дівчатам, які кричать плакати, і боже мій.
Ай, мій палець, мій палець, мій палець! Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати і сумувати. Дякуємо вам, побачимось в оновленій студії.